В Ужгороді презентували результати унікального культурно-мистецького проєкту «Горянська вієла» – реконструкція середньовічного струнно-смичкового музичного інструменту з фрески XIV століття. Автор проєкту – ужгородський майстер музичних інструментів, музикант Степан Тихоненко розповів про мету, етапи та особливості роботи над реконструкцією вієли.
Мені хотілося знати, чесно кажучи, яка музика звучала в ротонді в 14 столітті, коли вона розписана була. Дуже би я хотів знати. І я вважаю, що цей інструмент відповідає на деякі питання. Це вже стосується музичного розвитку нашого краю. Розумієте, це велика загадка. Ми собі слабо уявляємо, що було в 19 столітті, а що було в 18, 17, 16, 15, 14, коли ся розписувала ротонда. Хто там співав, що співали?
Є, якщо знаєте, Гесте Хунгарорум, є такий рукопис, да, де згадується от перша згадка про Ужгород. І там згадуються також і музиканти, які там супроводжували в походах цих всіх діячів тодішніх. І є там згадка фідула. Так що от, історичні підтвердження, що на наших землях <laughs> такий інструмент був, існував і на ньому грали.
Вієла – це середньовічна скрипка. Її зображення в європейській культурі бачимо у збережених історичних артефактах, картинах і рукописах від середини до пізнього середньовіччя. Зображення вієли є й на одній із фресок Горянської ротонди. На цьому інструменті грали танцювальну музику на сільських та міських релігійних сімейних святах. Над створенням інструменту майстер працював близько 3 місяців.
Особливістю є те, що тут особливе налаштування струн. Цей інструмент використовувався для супровіду співу, тому що в церквах, да, співали, самі собі супроводжували спів. Так. Окрім як в церкві, використовувався і в світському житті, як серед багатих слоїв, да, так і прошарків. Да.
В межах презентації проєкту глядачі мали змогу побачити і почути звучання стародавнього музичного інструменту.